Наїхав на пішохода та втік з місця ДТП. Збиття ворожого БПЛА та довічне ув'язнення за вбивство. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Підозріла особа. Сьогодні близько 5 годин ранку на вулиці Русанівській біля гаражного кооперативу правоохоронці помітили двох підозрілих осіб – чоловіка з портфелем та жінку. Громадян зупинили для перевірки. Під час спілкування чоловік намагався позбутися свого портфеля. Виявилося, що всередині портфеля знаходився слюсарний інструмент, купа відмичок, ключі та ліхтарик. Також поліцейські з'ясували, що чоловік перебував в активному розшуку за крадіжку з проникненням у житло. Його та жінку охоронці порядку доставили до відділу поліції. Наїхав та втік. Житель Дніпра збив людину у Павлограді та втік, щоб приховати сліди злочину. Аварія сталася близько 18 години вечора, 8 березня. 37-річна жінка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом на вулиці Дніпровській, коли її збив автомобіль. Після ДТП водій утік. Жінку госпіталізували із тілесними ушкодженнями. Як з'ясували поліцейські, наїзд на жінку здійснив 31-річний дніпрянин. Відразу після аварії він приїхав до Дніпра та намагався приховати сліди ДТП, віддавши автомобіль у ремонт на СТО. Правоохоронці вилучили машину на штрафмайданчик, а водія доставили до відділення поліції для з'ясування всіх обставин. Збили ворожу ціль. Сьогодні, в день 13 березня, українські захисники збили ворожий безпілотник над Дніпропетровською областю. Так, у Дніпровському районі силами авіації було знищено російський безпілотний літальний апарат. Попередньо це був безпілотник «Орлан-10». Дякуємо захисникам із повітряного командування «Схід», що вдень і вночі стережать наше небо. Довічне ув'язнення. За вбивство фермера і розбійний напад на Дніпропетровщині до довічного засудили трьох чоловіків. У грудні 2018 року троє чоловіків, один із яких працівників виправної колонії, вдерлись до будинку місцевого фермера у Криничанському районі. Злочинці зв'язали господаря та шість членів його сім'ї, зокрема двох дітей, і вимагали гроші й коштовності. Після заволодіння коштовностями, золотими прикрасами та грошовими коштами у розмірі майже півмільйона гривень нападники нанесли чоловіку численні удари по тілу та смертельне ножове поранення у грудну клітину. Усіх трьох учасників групи визнано винними в умисному вбивстві та розбої. Їх засуджено до довічного позбавлення волі. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.